По реабілітації Ніколаса Брендона прийшов він до нас 2 місяці тому після мінно-вибухової травми і з переламом стегнової кістки. Йому потрібна була операція, яку йому зробили з вживленням металоконструкції. Надалі, на жаль, була сильна гіпотрофія м'язів, функції ноги були дуже слабкими, поганими, запалення було сильне. Почали займатися, відновлювати об'єм рухів, зміцнювати потихеньку м'язи. Протягом 2 тижнів, ой, вибачаюсь, 2 місяців можу сказати, що вдалося суттєво зміцнити м'язи стегна, повернути функціональність колінного суглобу, запалення зняли, пройшло запалення. На даний момент, як ви зможете побачити по відео на початку занять, на даний момент то суттєвий прогрес. Надалі сподіваємося, що дуже сподіваємося, що вдасться все ж таки його поставити на ноги, щоб він міг пересуватись з якомога менше допомогою милиць. От, на жаль, ще проблема з м'язами неврологічного характеру. Це ускладнює наше завдання, але встановивши ортез, завдяки якому зможемо компенсувати вкороченість кінцівки, от, встановивши цей ортез, йому буде легше пересуватись і сподіваюся, дуже сподіваюся, що ми доб'ємося своєї мети і він буде ходити.